Вітаю! Наваристий червоний смачний борщ. Як у нас на Україні кажуть, густий, щоб аж ложка стояла, або навариш його повну кастрюлю зверху, що аж все виливається, то кажуть, залишилось тільки зверху сісти. Борщ як ліки, зігріває зсередини та надає ситості. Давайте приготуємо такий. Картоплю нарізаю на кубики. Вода закипіла, кидаю картоплю. Картопелька закипіла, додаю сочевицю 2-3 столових ложки, промиту водою. І все вариться до готовності. Роблю засмажку, цибулю та моркву підсмажую на олії, додаю натертий бурячок, томатний сік та томатний соус. Тушкую засмажку 4-5 хвилиночок. Підсолюю воду, де варяться овочі, і кладу лавровий листочок. Додаю заздалегідь відварену квасольку, грибочки та квашеної капусти. І потім засмажку. І все вариться ще десь хвилиночок 7-8. Виходить густий наваристий борщ, він пісний, але дуже-дуже смачний навіть без м'яса. Можете так приготувати, звісно, і на бульйоні з м'ясом. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!